Нормально?
Та нормально.
Що?
36-річний Олександр ранок щодня починає з фізичних вправ, тренує ногу та координацію. Він потрапив на реабілітацію до центру рекавері понад 2 тижні тому після тяжкого поранення на Сумщині. Тоді його підрозділ змінював позицію. Ворог помітив переміщення і почав скидати гранати з дрона.
Дистанційне мінування, лепесток, так називаємо. Перебазировались з одної точки на другу. І спрацював скид перший мені на бронежилет, ну всі живі здорові лишилися, ніхто не затрьохсотився, нічого. І коли спускався вниз, став на лепесток, не замітив і, виходить, відірвало мені п'яту.
Це вже друге його поранення. Чоловік 3 роки на фронті. Воював на кількох напрямках – від Запорізького до Курського. Став командиром підрозділу дронарів.
Одно в двох словах можу сказати, що порятував життя своїм побратимам. Всім, не тільки зі свого підрозділу, і з своєї частини, а з інших частин. Більше сказати нічого не можу. Ну, така робота в мене. З побратимом відносини були у нас дуже дружні. Ми стояли, коротше, кожен за кожного, один за одного.
Після поранення та ампутації не зневірився. Навпаки, тримає себе в тонусі та підтримує інших хлопців на реабілітації.
На цьому життя не закінчується. Треба працювати, не падати духу, ну і восстанавливатися якомога швидше, працювати благодаря нашим фізіотерапевтам, що вони нам допомагають, у всьому підтримують. Ми теж <clears throat> стараємося друг друга підтримувати тут, щоб ніхто не замкнувся.
Олександр відверто розповідає, на війні повсякчас відчуває страх. Втім, чоловік навчився не тікати від нього, а перетворювати його на зброю для виживання.
От у мене страх самовиживання. Це страх такий, що він кожного є. Страшно, я перший день попав в армію на перший вихід, я зразу сказав, що мені страшно, тому що це життя, такого хто очікував. А то, що кожен переносив по-різному. Я лично свій страх переношу на позитиві завжди.
Зараз Олександр проходить допротезну реабілітацію, вчиться ходити без милиць. Попереду роботи ще багато, але результат вражає, каже фізичний терапевт.
На даний момент ми вже працюємо з шиною Томаса, тобто ми ходимо, тобто пацієнт вже має розуміння, як правильно ходити, це як майже протез, тобто допротезна така реабілітація, це майже протез, і ми вже ходимо, збільшуємо його силу, Пацієнт вже самостійно ходить без підлокітних милиць на шині Томаса, тобто має, ну, досить значні успіхи.
Олександр щосили виконує всі вказівки лікаря, адже хоче скоріше стати на протез та повернутись у військо, бо помститись ворогу треба, каже військовий. Дар'я Лисенко, Юрій Даницький, ДніпроTV.